Три тижні тому ми розповідали історію Юлії Шибко. Тоді жінка побачила трирічного сина перед ворітьми будинку, хоча була впевнена, що малий Діма в садочку.
Сюди от йшла моя дитина в таких тонесеньких тапочках, повністю тут роздягнена, без шапки. На той момент на вулиці було плюс один, було реально холодно.
Через скандали та погрози ми все ж таки дізнались, що, ймовірно, цей заклад, який називає себе дитячим садком, не працює та зараз перебуває на стадії отримання ліцензії. Поліція розпочала розслідування щодо цієї події, щоб з'ясувати обставини та визначити можливі порушення.
У лютому до поліції надійшло повідомлення про те, що дитина самостійно прийшла із садочку додому в Амур-Дніпровському районі міста Дніпра. Поліцейське відділення поліції номер один Дніпровського районного управління поліції зафіксувало цей факт. Наразі для з'ясування законності діяльності закладу поліцейські направили запити до Головного управління Державної податкової служби в Дніпропетровській області, а також до управління освіти. За вказаним фактом триває перевірка.
Наразі з Дмитриком все добре, мати влаштувала його до перевіреного приватного дитячого садочка.
Всім привіт! Це мама Дімчика. Хочу всім подякувати безмежно за таку підтримку. Вона була неймовірно сильною. У нас все добре, ми знайшли класний перевірений садочок. В понеділок у нас був перший пробний день. Звісно, ми бачили всі документи, ліцензію і також підписали договір. На слово тепер не вірю, життя навчило. Так що Дімчику також дуже-дуже сподобалось, думаю, будемо ходити.
Єдине, про що й досі жалкує Юлія, що не перевірила документи горе закладу, коли влаштовувала туди сина. За словами адвокатки Марини Герман, звичайні державні дитячі садочки регламентуються законом про шкільну освіту, де чітко прописано, що повинна бути ліцензія та відповідні документи. Водночас до приватних садочків таких вимог немає.
Я рекомендую звернути увагу на форму реєстрації дитячого садочку. Бо зазвичай приватні дитячі садочки – це просто ФОП, який надає якісь дошкільні освітні послуги по догляду за дітьми або по підготовці дітей до школи. Коли ви йдете до такого приватного садочку, будь ласка, переглядайте, щоб ця форма була зареєстрована хоч би як фізична особа-підприємець, щоб були, персонал був з педагогічною освітою, а не лише там прибиральниці і повари, не знаю, там ще який додатковий персонал. І, звісно, підписуйте документи, в яких буде зазначено, що садочок несе відповідальність за вашу дитину під час перебування в цьому садочку.
Втім, чи працює горезвісний садочок зараз? Ми зателефонували директорці Наталії, бо люди кажуть, що заклад продовжує працювати.
Я б хотіла дитину віддати чотири роки. Що у вас там є, можете розказати, які заняття проходять?
За- Заняття по годині, два рази на тиждень, е, коштовність сто двадцять гривень одне заняття.
Угу. А якісь документи треба буде підписувати, якщо ми прийдемо? Щось.
Ні, ви ж залишаєте дитину лише на годину, самі знаходитесь в коридорі або десь поряд, там каву п'єте чи щось таке.
Колишній садочок, а вже центр з надання освітніх послуг продовжує працювати на території заправки, та ще й без укриття.
На жаль, укриття нема, тому що ми взагалі знаходимося на закритій заправці. Вона зараз не працює, то палива там немає, але е, будівля ра- знаходиться на ній.
Ага. А що ви робите, якщо повітряна тривога, може ви?
Виходимо в коридор, або якщо щось, ну, дуже там ракетна небезпека, то я пишу, що заняття відміняється.
Це взагалі вона з одним із старшим предметом займається, а другий без нагляду себе.
Да. Да, другий без нагляду, то есть це теж неправильно.
Це як?
Этот.
Якщо ви берете кілька груп, молодші і середні, то повинно бути як мінімум два вихователі.
Ну да.
Мешканці будинків поруч кажуть, що постійно бачать, як батьки привозять своїх дітей на заняття. Найжахливіше те, що діти з цього закладу були вимушені гуляти на дитячому майданчику через дорогу. Пішохідного переходу там немає, тож викладачі переводили дітей, постійно порушуючи правила.
Но сейчас его опять открыли. Он в одно время был закрытый. Вот, и у нее, по-моему, не было там особо разрешительных документов никаких. Она начала требовать, эта мамаша. А она м, отморозилась и сказала: я при чем?
Віддавати дитину до подібного дитячого закладу чи ні – це відповідальність в першу чергу батьків. Однак Юлія із власного досвіду радить не робити цього, якщо вам не байдуже на життя та здоров'я вашої дитини. Сергій Скрипник, Костянтин Кесар, Борис Єфімов, Дніпро ТВ.